Була ось така ситуація, ось це було звуження сильне. Заводиться сюди стент-система, ось вже розправлений стент в коронарній судині. Там, де було звуження, бачили, там геть було погано. Оце в цьому місці така, видно, металева сіточка, імплантований стент. Да, це вже кінець операції фактично.
Лікарі демонструють результат після операції. До півгодини часу і людина, яка була на межі життя та смерті, зможе забути про проблеми із серцем. Пан Олександр у лікарні третій день. Сюди його привезла швидка уже в передінфарктному стані. Медики швидко провели стентування і нині пацієнту краще на очах.
Мне поставили вот этот стент, и действительно это, ну, поставили, и тьфу-тьфу-тьфу, на сегодняшний день вот я после операции чувствую себя, ну, намного лучше. Почему? Потому что до операции я все время задыхался.
Пацієнт зізнається, як і усі, тягнув до останнього. Зараз же дякує медикам за врятоване життя.
У меня до этого были, это, ну, то есть была очень критическая ситуация. Здесь же я лежал 2 года назад, но мне сказали вот через полгода обращаться. Я, как всегда, протянул резину. И вот сейчас получил то, что получил. Слава Богу, что вот пришли вот эти стенты. Ну, это все, собственно говоря, безкоштовно.
Олександр став першим пацієнтом обласної лікарні, якому імплантували сучасний стент з лікувальним покриттям.
Якщо використовується стент з лікувальним покриттям, то ризик його рестенозу, тобто потреби в подальших маніпуляціях, порядка 2-3%, тобто в 10 разів менша ймовірність потреби в подальших оперативних втручань даної категорії пацієнтів.
Тепер таких стентів в медзакладі 300. Їх передали міжнародні партнери на суму близько 10 мільйонів. Для жителів області встановлення буде безоплатне.
Ми звернулися до наших голландських друзів і попросили, чи можливо надати таку допомогу. Вони зібрали, бо це немалі кошти, вони зібрали ці кошти і буквально на пару днів тому назад ми вже отримали ці стенти, які будуть використовуватися безкоштовно для жителів нашої області, які потребують таких оперативних втручань.
Вартість тих стентів, які нам передали, вартість кожного стента сягає за 20 тисяч гривень. Тобто для пацієнта це дуже велике заощадження коштів.
Щороку лише у Житомирській області реєструють понад 1000 гострих випадків інфаркту. Та критичний стан, кажуть лікарі, можна попередити. За умови, що люди звертатимуться на огляд при перших дзвіночках. До того ж, коронарні стенти з Голландії безкоштовно встановлюватимуть і плановим пацієнтам.
І для лікарів, і для пацієнта простіше тоді, коли вчасно є звернення, коли судина ще не закрилася повністю. І це дає можливість краще орієнтуватися, швидше провести цю операцію, а саме головне не допустити до пошкодження міокарда, до розвитку інфаркту. Тобто, я би радив всім мешканцям нашої Житомирської області, які відчувають болі в ділянці серця, особливо при навантаженнях чи при сильних хвилюваннях, звернутися до свого сімейного лікаря, Отримати направлення до нас в клініку, в обласну лікарню.
Коронарні стенти на таку суму Житомирщина отримала вперше, каже народний депутат Сергій Кузьміних. А завдяки благодійникам своєчасна допомога в обласній лікарні стала доступною без додаткових навантажень на бюджет громади, лікарні чи пацієнтів.
За ініціативи головного лікаря Богдана Богдановича Леськіва Житомирська область отримала стентів на загальну вартість 250 тисяч доларів. За допомогою іноземних країн-партнерів, які допомагають нам, ми зараз, наша область зможе лікувати значну більшість хворих на інсульт і так само хворих на кардіозахворювання. А враховуючи те, що ми перші в Україні по захворюваності і смертності від кардіології, це вкрай важливо.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.